двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві проголосили Акт Злуки, що об'єднав Україну. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Бібліотека імені Павла Тичини підготувала для вас спогади очевидців тих подій. З самого ранку місто прийняло урочистий вигляд. Доми прибрані національними прапорами і транспарантами, на балконах повішені коври і полотна з яскравими українськими рисунками. Особливо гарно одекоровано доми на Софійській площі і сусідніх вулицях. З-поміж них відлічається дім, в котрім поміщається центральна контора, контора телеграфа і будинок Київського губерніяльного земства. На їхніх балконах поміщено портрети і бюсти Шевченка, прибрані національними стрічками і прапорами. Тріумфальну арку при вході з Володимирської вулиці на Софійську площу було прибрано зверху і по бокам старовинними гербами України і Галичини. По всій площі до стовпів було прибито ріжні герби українських губерній і плакати. Писало того дня Українське телеграфічне агентство. Акт воз'єднання злуки двох Україн був радше символічним знаком прагнення єдності, бо в керівництві країни спільноти тоді не було. Безпорадність проводу впливала на загальний настрій, писала сучасниця тих подій історик Наталя Полонська-Василенко. Україна, затиснута між двома потужними силами, Антантою з півдня і більшовизмом з півночі, не мала сил для боротьби. Військо розбігалося, ширилось безладдя. У таких умовах пройшла майже непоміченою подія, яка мала велике ідейне значення – свято Соборності України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі проголошено злуку У Ен Ер із У Ен Ер. Але під тиском невідрадних подій свято пройшло сухо, тихо. Від самого ранку поїзд за поїздом вбігає, українське населення спішить до столиці на маніфестації. Довжезний ряд селянських возів з близької околиці, вантажні самоходи з дальших сіл. А поїзди з найдальших закутин привозять учасників. Тисячі возів, роверів, авт заповнили бічні вулиці. Сотні, ба, тисячі синьо-жовтих прапорів по вулицях, ці дві барви сьогодні домінують. Уніформи, народні одяги з різних околиць, по хустських вулицях маком цвітуть. Зразу можна розрізнити з одягу – Гуцульщина, Хустщина, Волівщина, Севлющина і таке інше.
Навіть з далекої Ужанщини та Середнянщини людей повно. Це ж річниця української соборності, велике свято. Під синьо-жовтими прапорами маршують з різних напрямків. Найбільше від станції з піснями на устах. Волівщина е, заступлена сильно, саме тільки Волове послала аж трьома величезними вантажними автами своїх заступників, щось біля двохсот людей. Біля тридцяти, тридцять тисяч учасників зійшлося з цілої Карпатської України. Це найбільші збори, які я під цими зеленими Карпатами бачив за останнє двадцятиріччя. Колись просвітнянські збори в Ужгороді були справді величавими, але сьогоднішні збори – це рекорд. Десь біля одинадцятої години після богослужби сформувався величезний похід. Замаяли сотні рідних прапорів, і ми перейшли з площі Волошина на головну вулицю. Оркестри заграли українських походові, українські походові пісні. Старовинний Хустський замок ще не бачив такого величавого всенародного здвигу. Три години тривав похід вулицями нашої столиці, і аж біля чотирнадцятої години розпочалися святочні збори на площі. Зі спогадів письменника та журналіста Василя Гринжи-Донського про святкування двадцятої річниці акту злуки в Хусті двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Якщо ви хочете дізнатися більше про таку історичну подію, як проголошення акту злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, завітайте до бібліотеки імені Павла Тичини. Ми маємо багато літератури на цю тему.